Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми зробимо розпаковочку і короткий огляд одного з довгоживучих телефонів Philips серії Xenium, який може прожити в режимі очікування до ста сімдесяти днів і в режимі розмови до п'ятдесяти восьми годин. Це Philips E п'ятсот сімдесят. Отже, в коробочці телефона за сімдесят доларів ми знайдемо сам телефон, зарядка. Зарядка у нас видає один ампер. ю ес бі кабель, інструкції і, звичайно ж, серце нашого телефону — величезна батарея, навіть по мірках сучасних смартфонів, ємністю три тисячі сто шістдесят міліампер. Тепер приступимо до телефону. Телефон виглядає серйозно, нічого не люфтить, не скрипить. Гарні, зручні великі кнопки. Підійде для людей навіть з великими долонями. Значить, над кнопками у нас екран два і вісім дюйма з розширенням кей ві джі ей. Справа у нас качелька гучності. Зліва нічого, тільки логотип Xenium. Знизу мікро ю ес бі порт для зарядки і передачі даних. І стандартний три і п'ять міліметрів джек. На задній панелі ми бачимо двохмегапіксельну камеру з спалахом, динамік і дуже класну металеву кришечку батареї. Під кришечкою у нас два повнорозмірних слота для сім-карти і слот для мікро ес ді карти. Підтримується за інструкцією до тридцяти двох гігабайт. Більше нічого. Тепер спробуємо включити.
Обираємо мова, встановлюємо дату і час. До речі, це доведеться робити кожного разу, коли ви виймаєте батарею. В меню все виглядає стандартно. Органайзер, настройки викликів, мультимедіа, камера, повідомлення, файловий менеджер, з'єднання, контакти та налаштування. Що хотілося б виділити з функцій даного телефону. В органайзері можна знайти такий пункт, як Mobile Power в англійською, англійською мовою або мобільне ЗУ російською. Включивши цю функцію, ви можете заряджати інші пристрої за допомогою вашого телефону. Але для цього вам потрібен O T G кабель, якого в принципі немає в комплектації. Доведеться докупляти окремо. Камера. Від камери не варто очікувати хорошої якості фотографій. У нас тут все, всього-навсього два мегапікселі. Щодо об'єму пам'яті. Варто звернути увагу. Користувачу доступно всього два і чотири мегабайти. Отже, картка пам'яті обов'язкова. Ще хотілося б звернути увагу для тих користувачів, які планують використовувати телефон з українською мовою. Локалізація української мови неповноцінна. Ось навіть видно тут напис неправильний. Обираючи українську мову, меню в нас локалізовано частково. Наприклад, органайзер, тут же кол-центр, мультимедіа, менеджер файлів, камера. Напис камера. Те саме стосується і меню в налаштуваннях. Налаштування телефону, Profiles, Dual SIM Settings, Security Settings, що в принципі якось не дуже серйозно. Але це не проблема для тих, хто користуватиметься англійською мовою або російською.
В принципі, телефон хорошої якості для тих, хто любить класику, для кого основний критерій — це живучість телефону, і йому не потрібні новомодні штучки сучасних смартфонів. Дякую за перегляд!